Але існують і інші варіанти. Якщо ви працюєте в класичній техніці ейру, і ви знаєте розділення, якими ви працювали, і ви знаєте, в яких шарах ви працювали, ви зможете, ну, в принципі, доволі легко вийти на Total Blonde. Наприклад, якщо ви працювали тільки в довгому слої, то ви просто, і ваша прийшла клієнтка, в неї вже відросла техніка, і вона хоче перейти в Total, ви берете, видуваєте їй середній і короткий слой, шар, вибачте, знебарвлюєте його повністю, і потім, коли вже будете висвітлювати корень, ви висвітлюєте все разом, тобто з довгим шаром і з коренем. Таким чином ви повністю виводите вашу клієнтку на Total Blonde. Взагалі-то Air настільки крута техніка, за допомогою якої ви можете робити будь-яке співвідношення блонду і натурального кореню, і при цьому зберігати круту якість волосся. Сподіваюсь, вам було корисно і чекаю ваші запитання.